Ми створимо державу Білорусь, наприклад, в якихось там кордонах зі Смоленщиною. Так, звісно, що Північна Волинь, Північне Полісся, вони мають відійти до України при всій повазі до білорусів, так званих білорусів, адже їхня самоназва литвини, взагалі-то литвини, це балти, це слов'янізовані балти, і в цьому немає нічого страшного, немає нічого такого дикого. Це слов'янізовані балти на дві третини. На одну третину це поліщуки. Вся Південна Білорусь – це українські поліщуки. Тому вони мають просто з'єднатися з Україною, це субетнос українського народу, так само як волиняки, галічани, поліщуки. Ну, це абсолютно реальні речі. А на дві третини це слов'янізовані балти. Вони дійсно, вони балти навіть по менталітету. То чому вони мають стидатися своєї самоназви Литва? Тут може повстати питання з сучасною Литвою. Але, ну, по-перше, вона пишеться як Лієтува, здається так, а ці могли б писатися як Літва. В них же чомусь не виникає дисонанс від назви Білораша, от Білораша, White Russia. От англійською їхня держава називається <laughs> Біла Росія, а поряд є Раша, а це White Russia. І в англомовних людей в них взагалі немає жодного розподілу між ними. Тобто вони вважають, ну, що це та сама Раша, ну, тільки якась там трошки відрізняється, західна якби її частинка. Ні в кого не виникає дисонанс. Чому має виникнути дисонанс між Лієтувою та Литвою? Я не розумію. Так створення цієї держави або її існування, якщо вона буде дружньою до України, має сенс, а якщо це буде недружня до України держава, то навіщо її підпорувати, навіщо її створювати, навіщо взагалі вести розмову, що ось, мовляв, ми зацікавлені у цій державі. Це абсолютно не потрібно. Тому, звісно ж, є держави, які вже устоялися, які вже є, які існують, з якими треба рахуватися, але тут йде мова про повстання абсолютно нових держав. І якщо, наприклад, Кавказький Емірат не буде контролюватися Україною, скажімо, Туреччиною та Азербайджаном, і ці країни не будуть мати жодного впливу на цей Кавказький Емірат, ну це буде просто ще один очаг напруги. Навіщо це потрібно? Це постійно буде якийсь котел суперечок, війн, розборок, кровної помсти. Це абсолютно не потрібно. Тому ці держави мають створюватись також в чіткому усвідомленні впливу на них і їх залежності. Їх залежності. Тут немає абсолютно нічого такого. Це нові держави, які абсолютно не мають жодної історичної тяглості, які не мають історії, не мають культури державницької. Тому на перших етапах це абсолютно нормальні речі, щоб їхня незалежність була умовною.
Поки воно вистоїться, поки воно перебродить все. А на початках це мають бути абсолютно контрольовані державами-переможцями держави, країни. Тому ця мапа повсталих вільних народів Московії, по-перше, вона має відображувати абсолютно інші кордони, справедливі, історичні, географічні, етнічні, навіть релігійні межі. По-друге, вона абсолютно не має співпадати з внутрішньою адміністративною мапою сучасної РФ. По-третє, зовнішні кордони, вони не мають повторювати кордони сучасної Московії, бо ці шматки території, вони мають відійти тим державам, які на них мають абсолютне тверде і певне право. І по-третє, величезні території, вони не будуть позначені жодною державністю. Це будуть просто зони економічного впливу, економічних інтересів. Ну, щось на зразок колоній в Африці, як це колись було. Тобто це будуть просто зони економічних інтересів, якась там Сибір, можливо, Камчатка, зона економічних інтересів США, наприклад. Все Чорнозем'я, як я це собі уявляю, це зона економічних інтересів України. Ну, власне, це все і буде Україною, зрештою. Звісно, вам здається все це дуже фантазійним і неможливим, і недосяжним. Але москвини так само називали свого володаря царем Великія, Малыя і Белыя Русі. Тоді ще, коли жодним чином вони не контролювали ані Україну, ані Литву, так звану Білую Русь, жодним чином. Але вони вже так себе іменували. Це візія, це візіонерство, це бачення. Ви розумієте, якщо ми житимемо з цим баченням, воно рано чи пізно втілиться. А якщо в нас буде бачення поневолених народів, то це бачення втілиться, і ми будемо поневоленими народами. Тому мова тут не йдеться про те, фантазійно це, реально це, нереально. Це просто має бути наше бачення. Римляни програвали карфагенянам раз за разом, крок за кроком, з постійною такою, ви знаєте, закономірністю. Вони програвали Карфагену. І втім, незважаючи на це, кожний свій виступ римські сенатори закінчували словами, що «Carthago delenda est», Карфаген має бути зруйнований. І рано чи пізно вони таки зруйнували Карфаген. Були пунічні війни. Це вся трахомудія тягнулася, ну, понад 100 років. І зрештою вони таки зруйнували Карфаген.
Так маємо і ми. Moscovia delenda est. Неважливо, що зараз відбувається. Це ціль, це мета. І поки ми її не реалізуємо, ми завжди будемо загрожені, ми ніколи не зможемо реалізувати своє призначення на цій планеті від Бога, тому що ми маємо вбити те, що ми породили, те зло, яке ми виплекали, випестували, те зло, яке ми народили і якому ми дали піднятися на ноги, ми маємо його знищити. Тим самим ми спокутуємо свій гріх, спокутуємо свою вину, і тоді відкриються шлюзи Божих благословень на нашу країну. Всі бувайте, далі буде.